Перед вами професійний зварювальний стіл для тих, хто цінує точність, ефективність та стабільність у роботі. Це не просто металева поверхня для зварювання, це інструмент, створений для роботи, де важлива геометрія, точність та зручність. Ми переходимо до огляду, а ви поки підписуйтесь на канал. Стільниця виготовлена із сталі товщиною у 12 мм. Це сертифікована конструкційна сталь з підвищеною міцністю та стабільністю при нагріванні. Поверхня має систему отворів у сітці 100 на 100 мм і діаметром вони або 16, або 28 мм. Все це зроблено для сумісності з професійними фіксаторами, упорами та кутниками. Всі отвори фрезовані на ЧПК обладнанні з точністю до плюс 0,1 мм. А фаски гарантують легке вставлення деталей без заїдань. Під робочою плитою іде посилена рама із ребрами жорсткості. Тому навіть при великих навантаженнях до 1200 кг поверхня залишається ідеально рівною. Тепер поговоримо про функціональність та зручність. Завдяки точній системі отворів ви можете без помилок і досить швидко зібрати будь-яку конструкцію. Від простих рам до будь-яких виробів, які потребують ідеальної симетрії. Гравірована сітка на поверхні допомагає швидко орієнтуватися та виставляти деталі без рулетки чи шаблонів. Регульовані ножки з профілю забезпечують стійкість. Також є варіанти на регульованих упорах або колесах для зручності в майстерні. Ну і давайте коротко пройдемося по усіх перевагах. Висока точність фрезерованої поверхні, абсолютна рівність та стабільність під навантаженням, якісна сертифікована сталь S355, універсальна система отворів, висока зносостійкість, ну і, звісно, просте обслуговування. Виробництво на заводському обладнанні – це гарантія якості, відповідності геометрії та довговічності. Хтось поміркує і подумає, навіщо мені замовляти стіл, якщо я можу, в принципі, зробити кустарним методом його сам і таким чином зекономити гроші. Та повірте, робота на фабричному столі одразу відчується буквально з першої хвилини. У саморобних столах часто є перекоси, неточності в отворах та неякісна сталь. Чи неякісне армування – це одразу дасть похибку у зварених конструкціях. У GPPH Smart усе виготовлено на промисловому обладнанні із контролем геометрії, тому ви отримуєте ідеально рівну базу для точних та чистих зварних з'єднань. І як приємний бонус – гарантія від виробника, запасні частини та сумісність з усіма додатковими інструментами. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то певно вже дійшли висновку до того, що зварювальний стіл від Smart – це інвестиція в точність, надійність та професійний результат. Вони є у нас по наявності, переходьте на сайт, не гайте часу і робіть замовлення.